Вояж Белек, давайте я вам трішки розповім взагалі, з чого складається цей готель, бо дуже часто плутаються. І так, є основна будівля, є блок Б, є блок А і є, е, ззаді мене зараз знаходяться, це бунгало номери. Якщо ви купуєте їх, знаєте, по-перше, це мінімальна категорія номерів. По-друге, єдина різниця з основною будівлею, це і з іншими блоками, це, можливо, на метр два менше. І третя різниця – це те, що ці всі номери знаходяться не настільки, скажімо так, на території основного, основної території, а трошки збоку і ближче до міні-клубу та аквапарку. Тож, в принципі, в зоні Family.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Coffee House. Якщо вийти з ресепшн, відразу по правій стороні Лагун Вілли і Гарден Вілли, також там номера дуплекс. Ну і ура, я виграла в цей раз джекпот, завжди немає в готелі номерів, і я ніколи не можу їх відзняти. Сьогодні я це зробила. Стандартний номер. <laughs> Основна будівля виглядає це ось так, вже когось чекають, стоїть бебікот, максимально розміщення двоє дорослих, двоє дітей, але, чесно скажу, не знаю, де тут буде спати другий, хіба що якщо немовля. І е, можна розміщуватись троє дорослих, але кажуть, що софа незручна для дорослої людини. Ну і балкончик. Видно, море таке є, хоч і боковий. Гарно. І на Макс Роял. <laughs> Так, кавоварка. Невеличка а, гардеробна. Дуже зручно те, що туалет, умивальник а, окремо від душу. Ось так. І є ще окремий умивальник. І на рахунок, що у нас тут? Ось і так, прекрасно. А, яка краса. Далі капці. Ну і є халат. Так, а ще один а-ля карт ресторан. Про а-ля карт розповім вам потім. Це мексиканський. Знаходиться зразу за турецьким, але відкритий на снек, як бачите, ось в ці години.
Ми зайшли в основну будівлю. Ми туди обов'язково спустимось. Подивіться, який вибір солодощів. А боулінг, більярд та PlayStation знаходяться тут. Працюють до дванадцятої години ночі і безкоштовно.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Головний ресторан. Давайте трішки вам розкажу, як поділяється готель. Якщо ви будете стояти ось так лицем до моря, то права сторона готелю, на якій ми зараз знаходимося, центральний офіс. На цій стороні знаходиться ресторан тільки для дорослих. Снек-бар так само, ось він зараз видно, теж тільки до, для дорослих. І так само релакс-басейн тільки для дорослих. Але функція для дорослих закінчується рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль, тому що тут знаходиться сцена і всі шоу проходять саме там. А ще цей снек-бар, який для дорослих, рибно-грецький ресторан, працює ввечері як а-ля карти, коштує десять євро. Продовжуємо ту ж саму сторону Adult, яка по праву сторону, пляж плюс шістнадцять. Тут є кабани. Кабани наразі коштують вісімдесят євро. Звісно, в сезон вони коштують дорожче. Пляж так само тільки для дорослих. Ось такі милі кабани, а також ось цей самий басейн, який я показувала, і далі ресторан. Скажу про пляж. З пляжем все ок, як бачите, пісочний, широкий, все добре. А, є невеличкий пірс, але маю вам сказати, що дуже багато питань завжди, чому така широка полоса до е, початку всіх шезлонгів. Це пов'язано з тим, що а, пляж знаходиться в червоній зоні, де живуть черепахи і висиджують яйця, тож ближче просто не можна. Шезлонгів, як бачите, теж достатньо. Готель великий, тож їх ставлять як на піску, так і на травичці по обидві сторони. Бар.
Здесь у нас также еще как закусочная, гёзлеме и котлеты на гриле.
Чудово. Так, тут же гізліме до шостої години.
Ще один біч-бар. Фруктовий буфет. Працює з одинадцятої до сімнадцятої тридцяти. Ну, огірочки не фрукти, але теж є. О, а далі он яка тусня. А тут і щось грають. Я думала, щось схоже на бочу. Ні, зветься ланкер, але я бачу бажаючих багато, треба буде якось спробувати. Так ось, якщо права частина, стоячи до моря, була Only Adults, ця сторона повністю йде як Family. Навіть окремо є Family Piers, не просто для всіх, а просто Family Piers. Є свій бар, ось такий дитячий куточок. Слухайте, ну дуже логічно поділений готель, мені подобається. І кабани, вони йдуть Family. Ті, що задня полоса, вона дешевше. Наразі вона коштує сімдесят, передня вісімдесят, але я нагадаю, що зараз осінь, тож влітку ціна може змінитись. Так, а Family Snack, той, що на території Family, увечері це ще один з а-ля картів. Італійський. Величезний ось такий басейн. Так, а тепер про е, басейни. Басейн з підігрівом на зимовій концепції, тільки той, який зараз на території Adults, але взимку ця територія стає для всіх абсолютно. І також є ще басейн з підігрівом на території Garden, там, де блок А, ми ще туди дійдемо. А так, дивіться, на території є ось такий міні-гольф для бажаючих пограти в справжній, будь ласка, welcome на Max Royal. Е, також там можна повчитися. Є футбол. Max Royal, до речі, знаходиться поряд, тож не лякайтесь, їхати нікуди не треба для того, щоб пограти в гольф. В цій же family зоні волейбол, боча, тенісні корти. Тенісні корти теж йдуть безкоштовно, але по попередньому запису, тому що багато бажаючих, тож треба розвивати. А, і лунопарк ось такий невеличкий для дітей, працює з четвертої до десятої вечора. Ну і про аквапарк. Ось ця частина аквапарку. Басейн без підігріву. І сусідня, та що дитяча. Басейн теплий, але міленький.
Плавание бесплатное.
Отак от.
И полотенца все без карточек, без ничего.
Це все безкоштовно.
Все надо вот.
Міні-клуб є літній, він є ще й зимовий. Давайте я вам покажу хоча б трішки. Так, міні-клуб працює з десятої ранку до дванадцятої ночі. До речі, в Макс Роялі забула сказати до двох.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Нагадаю, що готель моїми очима, може і не тільки, він ділиться на дві зони. На дорослу по правій стороні, дивлячись на море, і на фемелі по ліву. Чесно вам скажу, зеленішого готелю в Белекі, ні, напевно, я бачила, але навіть на фоні дорожчих готелів, які я сьогодні перезнімала та передивилась, зеленішого просто нема. Ці нереальні пишні хвої, аромати і певна якась своя атмосфера, тому що, скажу чесно, дуже велика завжди різниця, коли бунгального плану готелі і коли основні будівлі. Але завжди більш чомусь душевніші здаються на перший погляд готелі з бунгало, хоча їх тут візуально прям таких нема, але атмосфера своя є, душевність є, тож мені тут подобається. <laughs> Анімація тут активна, починаючи з дев'ятої ранку йога і от, як то кажуть, до заходу сонця. На території ще є ресторан, який працює двадцять чотири на сім, але він працює по меню. В цьому, боже, запах шоколаду неймовірний. Так, ще трошки про локації. Найбюджетніші номери і найдальші від всього – це блок Б, майте це на увазі. Далі йде блок А, ну а далі вже все, що є на території. Це, щоб ви розбирались, якщо ви купуєте номери, де ви будете знаходитись. На території декілька басейнів, два з підігрівом, про які я вже сказала. Одні на тери-, один на території Adults, якщо вам це потрібно, і в зимовий концепт, інший Garden. Далі сім а-ля карт ресторанів, два з них по двадцять п'ять, тут така величезна градація між ними цікава. Два по двадцять п'ять – це японський стейк. Далі рибно-грецький коштує десять, всі інші чотири по п'ять. Чому по п'ять не зрозуміло, ось так вони беруть якийсь сервіс, але насправді Хочу сказати наступне. Туристи, які дуже вибагливі, були цього літа в мене, відпочивали тут, два дні не виходили на зв'язок. Я думала, що трапилось. На моє питання, що? А відповідь була така: Ал, два дні шукаю, до чого а прискіпатись, не знайшла. Тож робіть висновки про готель самі.